Всім привіт! Я з вами сьогодні страшно не виспалась. Сьогодні випила дві гліцини, купила габу, три хімічні таблетки, стан пробитий. Поспала 6 годин на штучному сні. Для мене це дуже коротше. Для мене це день повний. Тому ось так. Значить, зараз їм гречку з лососем змішала. Дістала, у мене був лосось, але він був занадто засолоний. І, ну, можна на бутерброди було його покласти, але я вирішила його підсмажити і так ось розбавляти до каші. Помідорчики квашені. Гречка щось таке якась туговато, треба добре її жувати. Чи не доварена, чи що, не знаю. Фух, коротше. Чому я не спала? Знаєте, коли всередині немає, хоч бери і цей брелочок біля себе став, удовлетвореності своїм життям, ну, навіть не життям, я не скажу про життя, а день. Для мене день – це шматок життя. І коли немає від дня задоволення, він якось так в тебе тупо проходить, і ти розумієш, що ну, коротше, типу, день закінчився, і ніякої корисної справи не зробила ні для себе, ні для кого. Ну, Таня приїжджала, масаж їй зробила. На цьому все. Далі ти живеш в якійсь такій невідомості, тому що після події останньої, яка відбулася у Польщі, я не знаю, можливо, це вплив, зараз іде коридор затемнень. З 7 по 21 число буде трындець. Це попереджали. Буде все рушитися, все буде ламатися, плани зриватися, бізнес падати. І тіло боліти. У мене тіло вчора дуже боліло в плані Як би так поставити, так, щоб було видно. Тіло боліло в плані зажима. У мене дуже сильно вчора мав бути дощ випасти, зміна погоди. І в мене страшно, просто помідори ще не встигли кваситися, але я їх вже їм. У мене дуже страшно, там, де ягодиця, там як ніби, знаєте, такі кістки ось так якось застрягли, і не, чи, знаєте, не вистачає цієї рідини якоїсь між кістками. Вони якось так сцепилися, і саме, ну, коротше, у задній часті зверху, в мене капець, мене так, я просто на одній нозі стояла вчора, коли робила Тані масаж. Ось. Коротше, мене так це все вибісила ситуація, яка почала відбуватися у Польщі, у Кракові. Ну, я зараз в Кракові живу, буду говорити за Краків. Що люди всі переполохались, поляки полякалися. Що ж, дам їм час трішечки охолонути, нехай вони прийдуть в себе, тому що це була дуже така несподівана ситуація для них. Ось, і, звісно, це дуже сильно впливає на бізнес. Хоча, ну, до речі, коментар читала про дівчина зараз, ну, типу, блогерша говорить, на кого впливає коридор затемнень. І там пишуть, в кого тіло болить, в кого, ну, це булку так, це, в кого тіло болить, в кого що. Ой. Одна дівчина взагалі бізнес закрила. Коротше. І нерви зараз просто не на місці. Мене просто розриває на частини. Я можу бути дуже зла, дуже можу бути... Коротше, в мене, якщо якийсь... Знаєте, в мене от є така... Я дуже негативно мислю, в мене негативне мислення. Якщо сьогодні завтра буде ще більш, коротше, паскудніше. Тому мислю я такими категоріями, ну, нічого з цим не можу зробити, я не можу мислити позитивно, якщо ніхера позитивного немає. Тобто я не задоволена тим, що я зараз маю. Як я можу посміхатися, чи, ну, немає в мене такого штучного якогось цього підробного позитиву. Я надіюся, що це пройде. Я вимкнула свій робочий телефон, просто вимкнула його на неділю, залишила в спокої. Тому що, знаєте, коли я сидиш і якби така сталася ситуація, що зараз всі поляки поїхали заправляти свої машини бензином, Там зараз черги на автозаправках. Скупають, я не була в там великих, ну, в таких склепах великих, тому що в мене дуже далеко до нього добиратися, найближче це Авітекс. Ось, і Таня говорить, що скупаються страшно люди. Коротше, ну, паніка, просто зараз якась така паніка. Тому я хочу, щоб ця паніка пройшла. А моя, знаєте, коли немає надії, коли немає надії, якось легше жити. Я відпустила ситуацію, нехай заспокоїться. Масажний кабінет я зараз наразі закриваю, я ну, зараз поїм і буду там прибирання робити, залишу там хом'яка, стіл складу і все. І на неділю я йду кудись в астрал якийсь, тому що я не хочу навіть користуватися інстаграмом. Тобто в мене настільки зараз такий час, що мене зараз все буде дратувати. Просто я буду йти, мене буде дратувати камінь, який мені попався під ногу, і через який я спіткнулась, розумієте? І для того, щоб себе якось не дразнити, потрібно відпустити ситуацію і думати, що все наладиться. Можливо, наладиться, а можливо, не наладиться. У мене так, якщо горить хата, горить сарай. Тому так, вимикаюся. Навіть якщо хтось захоче на масаж, мені wszystko jedno, тому що мені зараз, я настільки зла за це все, що відбувається взагалі у світі, те, що це впливає на... Ну, є такі люди, на кого це не впливає, от серйозно. От в кого... У мене стабільні були люди, стабільні клієнти, з якими я працювала. Тобто в мене виробилася така стабільна ситуація, де я нормально себе почувала. Не можу сказати, що я супер-пупер почувалась, тому що я супер-пупер, якби було, то я була б зараз в Італії, а не в Кракові. І, ну, коротше, якось так, якось так. Так. Їм вже другий день гречку, нічого, можна попити кипячену воду. Кипячену воду запарити, коротше, можна її просто пити кипячену воду. Гречка ще в мене залишилась. Якось проживу. Достала останні копійки, в мене лежать ці гроші, гроші, є злоти, є гроші. От копійки – це гроші. І якось, головне, що є кішці що їсти. Ось так. Говорю, є люди, на яких абсолютно не впливає ситуація, не знаю. Мені так якось не дано.
У мене, знаєте, такий, типу, супротив іде. Якщо все погано, я втрачаю енергію. Дуже сильно в мене опускається енергія. І замість того, щоб іти вперед і рухатись, там щось шукати, якийсь вихід із ситуації, я впадаю в емоції і в злість. Мені стає дуже так ні до чого. І я розумію, що мені потрібно час охолонути, а потім діяти. Тому на недільку мене не буде. Чесно, я дуже люблю YouTube, тому на YouTube це не попливає. Думала, поїду. Є два варіанти домика відпочинка. Подзвонила туди. В одному будинку живуть словаки зараз. Ну, відпочивають. Добре. Є інший варіант був. Подзвонила туди. А мені говорять, що зараз вона когось хоронить, хазяйка цього, ну, власниця цього ну, там домик, де відпочивають, і завтра сконтактується зі мною. Коротше, я все просто забила на це все, тому що все воно якось іде через, просто через жопу йде все. Угу. Цього я не спала всю ніч. Розумію, що треба приймати реальність. А є такі добрі люди, які скажуть, що погано, а вони тобі ще сіль. Солі, знаєте, масло в вогонь тобі з задоволенням докинуть. Так, щоб що було тобі гірше. Вже просто <clears throat> я не знаю, що може статися гірше. Я вже абсолютно відпустила ситуацію. Я прийняла рішення скласти свій масажний кабінет, масажний стіл.
Угу. Дуже класно, от є люди, в яких стабільна ситуація, в незалежності. У мене дуже багато знайомих є в Києві, в яких є своя діяльність, і вони якось вміють воєнний стан далі працювати, підтримувати свій бізнес і заробляти, ну, якби, ну, є стабільність фінансова. Я не вмію. Я не вмію. Можливо, це нехай буде там якась зайва емоційність моя чрезмірна. Але можу сказати, що поляки дуже злякалися, почали дуже сильно економити на всьому. Опускати ціну на свій масаж я не збираюся, тому що ну я, ну як, яка б не була хуйова. Не хотілося матюкатися. Ну просто, ну, ситуація, і в Україні я ніколи не спускала ціну, у мене вона, в принципі, гроші, говорю, є люди, в яких є люди, які зараз при такій ситуації заробляють непогані гроші, в яких бізнес стабільний. Тому вони, я думаю, що вони в стані оплатити мій масаж, який не коштує там невідомо скільки. Угу. А на їжу, за їжу я працювати не готова. Я краще буду пити кипячену воду з-під крана. І доїдати свою останню гречку. Угу. Розумієте, про що я? Коротше, все. Буду їсти далі свої помідори. У мене дві банки є. Одна у мене кваситься банка, а другу я вже починаю їсти. Зараз поїм, якщо не випаде дощ, піду займусь спортом. Побігаю. Бо так трішки заспокоїлась, відпустила надію взагалі на краще. На найближчу неділю беру собі якби Забула, як це слово називається. Целібат беру. Аскезу. <laughs> Не заходити в Інстаграм. Єдине, що я зараз працюю з психологом, і ми з нею, в принципі, контактуємо, якщо домовляємось на зустріч, то через Інстаграм. Ось, але я думаю, там мені висвітиться повідомлення від неї. Нічого не хочеться. От просто для мене світ зупинився зараз на якийсь час. Все. Але YouTube я не втрачаю ВКонтакті.